На зв'язку Ольга Іванівна Бондаренко, от, але щось нема зв'язку з Придніпровської академії. Да? Нема зв'язку чомусь. Тоді,
Перепрошую, а можна питання до Миколи Миколайовича?
будь ласка.
Mikola Миколайовича, серед інших доробок, які ви показали, було 3D-сканування.
Будь ласка.
Питання таке концептуально, воно частково підіймалося Людмилою Георгіївною, попереднім доповідачем. Як ви вважаєте, взагалі принцип сканування чогось автентичного, цінного для нас, для людства в культурному сенсі, і мати модель цифрового, куди далі ви вважаєте більш доцільним використовувати набуту інформацію? Це має бути все ж таки якась віртуальна симуляція, чи ми маємо відновити пам'ятки, чи кожен випадок розглядати окремо? Це просто питання дискусійне на рівні архітектури.
Ні, дійсно, воно дискусійне, але я скажу так. По-перше, ну, наприклад, я знаю, що зараз в Чернігові створюється сканування певних старих речей і створюються виставкові такі зали для тих, хто виїхав, наприклад, на той же самий закордон, щоб він міг зайти і подивитися, які старожитності зберігаються в музеї. І тут, звичайно, це один напрямок, да, що ми розглядаємо. Якщо ми говоримо про будинки і будівлі, споруди, то для прикладу, якщо ми маємо ось будинок лікаря Полторацького, ми його втратили. Але у нас збереглися і цифрова модель, і, наприклад, там якийсь макет. Якщо ми створимо, наприклад, в тому ж самому житловому будинку, який на цьому місці збирається збудувати, на першому поверсі якийсь музей, хоча б, ну, наприклад, це у нас завжди на першому поверсі це магазини, магазини, магазини і так далі. А якщо ми створимо, окрім магазину, там книжкова крамниця, поряд якийсь невеличкий музей, який був розповідав, одна кімнатка, розповідав про всю видатну постать, і там би стояв, для прикладу, надрукований цей макет, і в тому числі хто не може відвідати, подивитися цей макет, може зайти через якийсь сайт там і покрутити, подивитися, як він виглядав. Це один напрямок, а другий в навчальних цілях, що людина зайшла, не просто покрутила, а розібрала на детальки і подивилася, як, тому що от в 17-18 століття цікаво зустрічаються армування металевими пластинами цегляних стін. Тобто те, що ми зараз там використовуємо, використовувалося ще тоді, але використовувалися металеві пластини, закладалися в товщу стін. Тобто не всі про це, наприклад, там знають, літератури про ці, скажімо, вона обмежена, бо її важко знайти, або про керамічні плити Чернігова. Ось на цьому будинку були такі керамічні плити. І ми їх зібрали за себе до музею. 20 на 20 сантиметрів, малесенький отвір по центру і цвяшком до дерев'яної стіни прибивалося. Тобто я не знайшов, ну, жодної публікації, наприклад, про ці керамічні плити, як, навіщо вони використовуються, де вони використовуються і так далі. А ось якщо там макетик, зайшла людина, подивилася, натиснула на цю керамічну плитку, зразу вискочило там якесь повідомлення, це така-то, такий-то елемент, мав такі-то характеристики фізико-механічні, використовувався там-то, там-то, можете подивитися по інших об'єктах, наприклад, в Чернігові, за адресами такими-то. Тобто з освітньої, тобто і з популярної точки, ось тут. Ну, я так і вважаю. Ще, будь ласка, ваш коментар.
Дуже дякую за вашу відповідь. Дуже приємне бачення і Воно в резонансі, раді будемо підтримувати за можливості.
Дякую.
Дякую. І в мене питання, чи на зв'язку Ірина Анатоліївна Швець з архітектурного факультету ПДАБА?
Так, на зв'язку. Якось пропустили декілька пунктів програми, але я можу починати.
Чудово. Отже, да, ну, це я намагаюся розпізнати людей за їхніми іменами в цьому переліку, бо половина людей тут інкогніто, і це дуже складно. І тому я запрошую до виступу заступниця декана архітектурного факультету Придніпровської державної академії будівництва і архітектури Ірина Анатоліївна Швець, досвід інтернаціоналізації Дніпровської архітектурної школи. Будь ласка, просимо.